валюти курсової прив'язки. За яких умов це може статися надалі, коли, що означатиме зростання ролі євро у розрахунках держави, який матиме вплив на банківську сферу, про все це говоримо зараз. І до нас приєднується головний редактор журналу «GDENGI» Oleksandr Kramarenko. Пане Олександре, вітання.
Доброго дня.
Отже, здавалося б, це такий періодичний огляд Нацбанку, індикаторів валютного ринку, але ця тема от відв'язки від долара і прив'язки до євро, вона вперше порушується чи і раніше на це теж звертали увагу?
На це, в принципі, дивились постійно, і я пам'ятаю, неодноразово були запитання, чому у нас так, а не інакше, з огляду на те, що ми постійно збільшували питому вагу Європи в нашій зовнішній торгівлі. Особливо це процес цей пішов так активно після 2014 року, коли з причини агресії Росії ще не настільки масштабно, як зараз, але все одно вона була, мала місце, ми почали згортати, я маю на увазі Україну, ми почали згортати зовнішню торгівлю з Росією, і з цієї причини в нас почав збільшуватись потік товарів і послуг в бік Європи. Отже, все більше угод зовнішньоторгівельних, вони йшли саме в євро. Крім того, багато українців після запровадження безвізу почали користуватись картками в Європі, в тому числі картками, які в гривні, і це конвертація під час оплат з гривні в євро, це також збільшило потік валютних операцій саме в євро. Ну, тобто питома вага в євро за останні 10 років, ну, на мій погляд, зросла, мабуть, рази в 3, щонайменше.
Угу. Тобто загалом це логічний такий і рішення, і крок може бути. А наскільки сам цей процес є простим чи складним, тобто чи вимагає він додаткових механізмів, ухвалених рішень, як загалом на практиці це відбуватиметься?
Я не думаю, що це буде відбуватися швидко. Я думаю, що, скоріше за все, мова йде про те, що Національний банк почав, ну, таку підготовчу роботу. Вона, знаєте, чим вона буде більш спокійною і планомірною, тим менші якісь шоки або неочікуваності, або дискомфорт відчують і звичайні громадяни, і бізнес.
Угу. Тобто без різких рухів, скажімо так.
Я думаю, я впевнений навіть, що різких рухів не буде, і це буде дуже-дуже поступово. Крім того, варто зауважити, що в нас все ж таки, наскільки мені відомо, більша частка, наприклад, валютних резервів Національного банку, вона все ж таки в доларах.
А хто це відчує, ось цей перехід передусім? Тобто, наприклад, пересічні громадяни, яким чином вони відчують, що цей перехід стався?
Я думаю, що це не відчують якось суттєво. Точно, що зміниться. Це зміниться, можливо, ситуація з картковими розрахунками. Наприклад, коли ви маєте картку в гривні і розраховуєтесь в Європі, то залежно від там політики банку, це може бути або напряму конвертація з гривні в євро, або через долар, тобто якби подвійна. Тут можуть бути певні зміни, але як це буде відбуватися, я поки що сказати не готовий.
Угу.
Але найбільше, на мій погляд, найбільша проблема буде полягати в тому, що ми зараз взагалі усі курси валют, в принципі, крім долара, вони обраховуються в нас через так званий крос-курс. Тобто, наприклад, у нас встановлений курс гривні до долара, і відомі на міжнародному ринку Форекса, це не лайка Форекс, це насправді ринок, де міняються пари валют, тобто долар на євро, євро на ієну, долар на якийсь там швейцарський франк і так далі. Але в нас зараз відбувається наступна історія. В нас нема прямих курсів конвертації ні на що, крім долара. Наприклад, якщо потрібно банку конвертувати щось, то він курс вибирає таким чином: курс гривні до долара, а потім на міжнародному ринку є курс долара до євро, і тобто ці два курси застосовуються одночасно. Я думаю, що це зміниться, оскільки для тих, хто розраховується в євро, стане дещо простіше. Але я не думаю, що це відбудеться, ну, дуже швидко, тому що все ж таки в нас переважає в розрахунках долар. І ще одна причина, якою я вважаю, що не будуть надто поспішати, це те, що після закінчення війни, після перемоги в нас відкриються шляхи експорту, і в нас почне збільшуватись експорт, ну, в абсолютному вимірі, звісно. І я сподіваюся, почне збільшуватись експорт там на країни Азії і так далі, а вони розраховуються переважно доларами. І тому долар може знову почати збільшувати питому вагу одночасно із збільшенням зовнішньої торгівлі як такої.
Угу. Мгм. Ну, от ми говоримо про таку гіпотетичну прив'язку до євро в контексті того, що ми на євроінтеграційному шляху, що ми частина Європейського Союзу і плануємо там бути, сподіваюсь, в найближчому майбутньому. Але якщо з точки зору того, яку користь це дає нам, ось ця прив'язка саме до певної валюти.
Дивіться, у нас доволі велика питома вага зовнішньої торгівлі до євро. Вона ще не переважає, але вже достатньо велика. І це означає, що простіше і менше будуть якісь такі по дорозі витрати на конвертацію і так далі. Тобто це, в принципі, краще. Крім того, варто зважити на цю ситуацію, що у нас курс встановлюється до цієї пори через долар. Тобто, якщо в нас, наприклад, ситуативно на ринку чомусь там євро виник там на певний момент дефіцит, або навпаки його надлишок, то оце конвертування через долар, воно створює, ну, певні диспропорції. І це створює складнощі для бізнесу. Я не готовий зараз довго про це говорити, але просто, ну, важче працювати, грубо кажучи.
Угу.
А коли важче бізнесу працювати, то так чи інакше це впливає і на нас з вами. Бо якщо, наприклад, імпортеру важко імпортувати, то це означає, що підвищуються цінники в магазинах.
Угу.
Якщо експортеру важко експортувати, то в нього виникають додаткові витрати, а ці гроші він міг би витратити, наприклад, на створення нових робочих місць або на підвищення зарплатні. Тобто, ну, десь такий зв'язок.
Але якщо говорити про прив'язку до певного виду валюти, чому йдеться саме про одну? Чому не можна прив'язатися до двох або більше?
Це питання, я б сказав би, до Національного банку. Там є достатньо фахові люди, і я думаю, вони думають про це. Я впевнений, що
Тобто такий варіант можливий, так? Ну, загалом, мені цікаво.
я думаю, як гіпотетичний він точно розглядається, але я б не вважав би його поки що як один з варіантів реальних.
Угу.
Тобто зараз, судячи по заяві Національного банку, мова йде про те, що буде або долар, або євро, можливо, євро. Але є один натяк, дуже цікавий, причому цей натяк, він не просто словами, а діями. Якщо там уважно читати це повідомлення, про яке ми зараз розмовляємо, то там є ще розмова про встановлення щоденних курсів по більшості валют.
Угу.
Тобто раніше як було? У нас щодня там встановлюється офіційний курс по долару та євро, наскільки я пам'ятаю, тільки по двох валютах, а можливо там ще по деяких валютах першої категорії, так званої, ну, тобто це валюти основних країн, основних економік.
Угу.
Але більшість валют, там їх десятки і десятки, по них оновлюються курси офіційні там раз на місяць. Так от Нацбанк сказав, що він тепер буде все розраховувати, оскільки є така зараз можливість, оскільки це стало простіше, там цифровізація дає такі можливості, вони будуть це робити щодня. Насправді це дуже круто, це спрощує бізнесу роботу, справи, це спрощує, до речі, і звичайним українцям ситуацію, тому що ну, є люди, які купують з гривньових карток або, наприклад, з валютних в місцевих валютах щось.
Так.
Наприклад, там, не знаю, в Туреччині купують квиток чи там десь ще. Тому це означає, що Нацбанк почав, ну, більш гнучко на все це дивитися. І я не виключаю, хоча і не впевнений, я не виключаю, що будуть незалежно котируватися hryvnia і до долара, і до євро. Я на це сподіваюся, але мені здається, що цей перехід можливий тоді, коли в нас після перемоги Нацбанк зможе поступово зняти існуючі валютні обмеження, які були запроваджені з причини широкомасштабної війни. І тоді ці два курси, вони будуть ринкові, реальні, реалістичні. Ну і чому б ні, чому б не мати незалежні котирування до обох валют.
Угу. Нагадаю слухачам Українського радіо, на зв'язку з нами головний редактор журналу «GDENGI» Oleksandr Kramarenko. Ми говоримо про ймовірну таку можливість відмови від американської валюти і прив'язки до євро. Принаймні, такий варіант розглядає Національний банк України. А як щодо валютних депозитів? Це якось позначиться?
Ви знаєте, я хотів би зауважити, що ми не відмовляємося від долара, ми відмовляємось від прямого, можливо, відмовимось від прямого котирування до долара.
Угу.
<laughs> Тому це важливо. Про валютні депозити, дивіться, на мій погляд, особисто на мій, ситуація виглядає таким чином, що тут не стільки будуть впливати питання, до якої конкретно валюти офіційний курс прив'язаний гривні, до іноземної валюти, скільки ситуація на ринку кредитування, тому що, ну, ми ж розуміємо, да?
Так.
Банкам потрібна валюта для чого? Щоб кредитувати своїх клієнтів. У нас існують доволі давно доволі суворі обмеження на кредитування в валюті. Тобто ти можеш кредитуватися, але тільки на випадок, якщо ти є експортером. Ну, тобто ти продаєш за валюту щось, та, там, на експорт, заробляєш валюту, тобто тобі можна кредитуватись в валюті. Якщо ні, то вибач, ні. Хоча за умови стабільності національної валюти, ще раз підкреслю, за умови стабільності довгострокової національної валюти, Я вважаю, що можна було б дозволити і кредитування більш широкого кола позичальників в валюті. Це могли бути і підприємства, які працюють на внутрішній ринок, і, наприклад, хочуть взяти валютний кредит, ну, для закупівлі, припустимо, обладнання або закупівлі якихось транспортних засобів, там ще чогось. Тобто, але це справа, на мій погляд, тобто вплив на валютні депозити – це за межами оцієї розмови. Тобто це мова йде про зміняться умови кредитування у валюті, зміниться попит на валюту. Зараз доволі в нас парадоксальна ситуація з причини війни і з причини цих обмежень, які викликані саме війною. В нас всередині ставки по депозитах подекуди суттєво нижчі, ніж в країнах, де ця валюта працює, тобто в Штатах або в Євросоюзі, в Єврозоні. Хоча завжди було навпаки.
Угу. Так, тут ще щодо курсу валют. От ми дивимося на курс, бачимо, що курс гривні до долара нижчий, ніж гривні до євро. Останнім часом hryvnia почала так просідати. Не знаю, зараз станом на сьогодні, але от останні тижні так було.
Там є стабілізація, і навіть в останній день тижня hryvnia дещо зміцнилася трошки.
Угу. Так, і от якщо, наприклад, прив'язуємося до євро, це потенційно зміцнює курс, чи воно на курси взагалі не впливає?
Ніяк.
Угу.
Це ніяк не впливає, тому що в нас зараз курс розраховується, як я вже казав, є курс євро до долара в Європейському центральному банку, а є курс гривні до долара в Україні, в Національному банку, вони перемножуються, і на цьому, як то кажуть, все. Тому я не думаю, що це якось там викличе якийсь шок або що. Взагалі, я скажу так, що в мене є відчуття, ну, таке враження, можливо, прогноз, вважайте, як захочете, що зараз це буде в режимі спостереження. Тобто фахівці будуть дивитися, а що б було, якщо б в Україні саме зараз вже це було, да? І яка була б різниця з тим, що існує в ситуації, коли наш офіційний курс прив'язаний до долара. Тобто вони будуть порівнювати можливий сценарій з тим, що існує в реалії. Ну і будуть аналізувати цю ситуацію. Я не готовий сказати, як воно буде. У нас дуже важливо буде, дуже важливо, наскільки буде великий обсяг операцій саме в євро, тобто hryvnia євро.
Угу.
Тому що зараз, наскільки я знаю, ця частка євро на міжбанківському валютному ринку, вона вже, ну, така відчутна і потроху збільшується.
Але вона все ж таки, наскільки я розумію, не переважає. Тому, ну, будуть дивитися. І край важливо, щоб, і я впевнений абсолютно у цьому, я не маю офіційних якихось даних про це, але я абсолютно впевнений, що такий перехід, ну, скоріше за все, буде відбуватись тоді, коли познімають більшість валютних обмежень.
Euro – офіційна валюта Євросоюзу. В контексті подальшої нашої інтеграції, зрештою вступу до ЄС, чи буде це такою вимогою до нас, щоб ми обов'язково прив'язали національну валюту саме до євро?
Я не готовий сказати про це, але я скажу, що
Можливо, на прикладі інших країн, ну, все-таки Євросоюз коли утворювався.
ну, я вам скажу, наприклад, на прикладі Польщі, тобто те, що стосується звичайної людини, в обмінних пунктах Польщі зазвичай долар на табличці стоїть на першому місці.
Так?
<laughs> Тобто
Цікаво.
це, на мій погляд, знаєте, такий натяк про ситуацію. Такі країни, як Польща, наприклад, там деякі інші, вони зберігають свою національну валюту, незважаючи на ситуацію. Вступ до Євросоюзу буде означати абсолютну свободу вільної торгівлі, і тоді питома вага контрактів зовнішньоторгівельних в євро підскочить, просто підскочить. Тоді, скоріше за все, просто після цього вже обов'язково буде прив'язка до євро, обов'язково. Вона може відбутися раніше, але після цього точно буде. А далі буде залежати від, як то кажуть, часу натхнення нашого поточного уряду і нашого поточного Нацбанку в той момент, коли ми там вступимо в ЄС. Чи вони будуть форсувати перехід на євро, чи вони, як Польща, заради суверенної, незалежної монетарної політики будуть намагатись зберегти власну валюту. Як то кажуть, подивимось. На мій погляд, найголовніше зараз це перемога у війні, початок відбудови, відповідно, зняття валютних обмежень, і тоді все стане значно простіше прогнозувати.
Ну, так. Ну, словом, щодо Євросоюзу можна зробити, напевно, такий попередній висновок. Навряд чи це буде жорстка політика, ну, тобто вимоги, це швидше рішення і логічне продовження і, скажімо, таке висновок з нашого боку, якщо, наприклад, як ви кажете, євро переважатиме в усіх там, скажімо, якихось контрактах, експорті, імпорті, то зрозуміло, що це буде логічним кроком переходу. Ну і останнє запитання, от в умовах війни, якщо, наприклад, таку ініціативу таки доведуть до реалізації, наскільки взагалі безпечно проводити ось подібні речі?
Ви знаєте, от попередня історія рішень, таких суттєвих рішень Нацбанку за останні 2 роки саме воєнних дій, ну, щоб порівнювати потрібно з тим, що можна порівнювати, да?
Угу.
Вона каже, що він веде достатньо обережну таку політику, так, на межі з консервативною. І, в принципі, це правильно, тому що ми знаємо, що гроші – це кровоносна система і економіки, і держави, і це одне з підґрунть нашої обороноздатності. Тому я думаю, що рішення будуть край зваженими, обережними, з прорахованими наслідками. Тому я не думаю, що будуть якісь різкі рухи. Насправді, те, що зараз це винесено на загал і почали про це розмовляти, це добрий знак, це означає, що до дискусії фахової будуть залучені учасники ринків, Нацбанк встигне побачити їх позицію, встигне вивчити реакції, там, що він вже зараз досліджує можливі сценарії. Ну, тобто, це добрий знак насправді.
Угу. Дякую вам, пане Олександре. Нагадаю, що на зв'язку з Українським радіо був головний редактор журналу «GDENGI» Oleksandr Kramarenko. Ми говорили про те, що Національний банк відмовився від американської валюти як основної.
Дякуємо вам. До побачення.